Друзі, всім доброго дня, всім щиро дякую за лайки, за ваші підписки, за розумні коментарі. Дуже мені пишете: покажи гнізда, як ти їх робив і як вони себе зарекомендували. Дивіться, гнізда обичні, нічого тут такого крутого немає. Як вони ось зроблені. Бачите, напиляна досочка. Розміри ви вже самі робіть. Я робив гнізда, щоб дві курочки поміщалося. Обов'язково робіть такі бортики, щоб ніде нічого не висипалося. Дуже саме краще побілить. Ну, зараз поки не встиг, бо все робив на швидку руку. Тож, я ж кажу, що досочка прямо так, виходить довжина гнізда 2 метри. 2 метри виходить довжина гнізда і метр десь 40 виходить висота. Тож дуже себе гарно вони зарекомендували. Робіть, старайтеся так, щоб курочка не могла стати на повний ріст. Тоді вона не буде клювати яйця. Коли вона трішечки зігнута буде заходить, вона знеслася і зігнута вийшла. Потім не буде у вас цих масових розкльовів. Обов'язково дезінфікуйте гнізда або сипте йодокліном, гарно засипайте, він не зашкодить цьому, тільки буде великий плюс. Можна натягнути отаку сітку, щоб кури не залазили, не обгажували гнізда, щоб у вас тоді на той рік не було вошей, тому що засирають своє, кізяка собирається, він же ж, звісно, засихає, і потім і буде і воша, і буде все. Таке моє утримання. Майстер Грей проживає із брамою світлою. Це ми не на продажу, це тримаємо для себе. Півника залишили браму. Дуже тоді гарні такі яйця виходять. Коли ставите інкубатор, така курочка, більш тут теж є такі курочки, не більш такі низькі на посадки, теж непогано набирають вагу. Ну, таке, знаєте, для краси і несуться, звісно ж, непогано. Тож робіть отакі гнізда, дуже чи сідала, вибачаюсь, дуже гарно себе вони зарекомендували, мало займають місця у приміщенні. Курочки гарно поміщаються на них, трішечки кінчики знімайте, щоб не було гостренько. Залишайте обичну лампочку економ, будуть нестися, коли буде тепло в приміщенні. Коли плюсова температура, звісно, курочка буде нестися. Старайтеся зараз тримати їх у приміщенні, не випускайте їх на подвір'я, потім буде й гарний результат. Не буде оцього болота ніякого в курятнику, що ви кажете, як у тебе чисто. Ми не випускаємо зараз їх на подвір'я. Зараз дуже мокро, таке сніг то йде, то розтає, то Тільки так. Щоб не вигортали з кормушечок, нашивайте на кормушечки таку реючку. Дуже гарно вони тоді вибирають, не лізуть ногами, нічого не переривають. Можна зробити таким ось макаром кормушечки, теж гарно вибирають, не лізуть туди ногами і не буде не дерті по підлогі, ніде нічого. Тож, я думаю, трішечки відповів на ваші запитання. По ціні гнізда, якщо таке робить гніздо і доску куплять з нуля, в районі 5 тисяч гривень виходить. Ну, в кожного ж свої розцінки на доску. Скручено це все саморізами, крутив 75-кою, робив сам, то, звісно ж, вийшло набагато дешевше.